Андрій Єрмак сказав про справедливі умови. Чи є у нас спільне розуміння з Дональдом Трампом, що таке справедливі умови? І щоб не вийшло так, що ми, в принципі, перебуваємо в якому, в якомусь, в якійсь такій ілюзії стосовно того, як Трамп розуміє питання справедливості в цій війні. Пане Тарасе, що ви думаєте?
Ну, давайте так. Я впевнений, що ніякого плану ще не готовий, тільки йдуть розмови і так далі. А те, що ми чули під час виборчої кампанії, слід забути раз і назавжди. Це взагалі не для українців було сказано, це в рамках все, що говорили республіканці по Україні, і все, що говорив Трамп під час виборчої кампанії, взагалі України не стосується. Це слід завжди розглядати тільки в передвиборчому контексті Сполучених Штатів Америки. І тому немає сенсу взагалі обговорювати, що вони там говорили. А, можна сказати вже зараз, що те, що пропонує початкові умови, те, що говорить команда Трампа, те, що ну, різні були в різній інтерпретації, вже не подобаються росіянам. І дуже добре. Росіяни починають бикувати. Ситуація для Путіна ускладнилася Сирією. А у мене щось таке смутне подозріння, що Сирія – це вже початок роботи команди Трампа. Чому? Тому що щось занадто багато збігів. Влупили санкції по Газпромбанку. Чомусь попередня адміністрація цього не робила, як тільки Трамп переміг, раптом туди рухи почали, а це нафта. Нафта – це взагалі тема Трампа, він не приховує це, він буде основним чим займатися цим. Це добича нафти і випуск її на цьому. Знесли Сирію, що невідомо, бо що я впевнений, що там ситуація давно вже була подібна. Чомусь зараз це було зроблено. А удар під дих достатньо сильний для росіян, тобто і особисто для Путіна. Це означає, що Путін буде бикувати, бикувати до останнього. І це дуже добре для нас, тому що, скоріше за все, перейдуть до плану Б. План Б описаний більш-менш зрозуміло, це у Помпео. Це ленд-ліз на п'ятсот мільярдів завалювати зброєю і давати можливість бити по території Російської Федерації без будь-яких проблем. До речі, зверніть увагу, знову-таки удари по території Російської Федерації чомусь знову сталися, чомусь після перемоги Трампа. Так, це означає, що все рівно йде узгодження вже позицій. Все, що зараз вже відбувається, це вже узгоджується конкретно з адміністрацією Трампа. Не слід думати, що там щось вже, те, що там Байден робить, це вже щось з ним не, не узгоджено. І Росія, точніше Путін, не міняє свої позиції. Це дуже добре. Його позиція полягає в тому, що ну, там те, що ми бачили від команди Трампа, ну плюс-мінус, вони виходять з раціональної логіки, раціональної логіки, що війна, в принципі, може бути припинена, тому що тут немає ніякої раціональної логіки, тому що гинуть люди. Це, в принципі, і Трамп постійно говорить.
Тобто фіксація по лінії розмежування, так? Далі там якось там все розрулюємо, ведемо перемовини і так далі. Але росіяни ж не цього хочуть. По-перше, є проблема Курської області. Путін буде вдвічі принижений, він буде змушений торгуватися за свої землі. Так? А, тому що, скоріш за все, враховуючи те, що Україна використовує західну зброю саме на Курському напрямку, як показала історія з Харківським а, на, наступом, як тільки використовується західна зброя по території Росії, наступи щось різко там а, припиняються, як хочуть росіяни. Це раз. А друге, Путін же не цього хоче. Путін же давно сказав те, що чотирнадцятого червня. Він, його умова наступна. Україна покидає Запоріжжя, покидає Херсон, покидає Донецьку область, так? Офіційно визнає, що вона не буде членом НАТО, визнає, що ці чотири області плюс Крим є російським. І тільки тоді вони починають припиняти вогонь і думати, я ще раз переглянув це, те, що він говорив чотирнадцятого червня, вони ж не відступають. Вони ж продовжують бикувати. А наступне те, що вони хочуть, вони хочуть розподіл сфер впливу, вони хочуть впливати на західну і центральну, точніше, на східну та центральну Європу. Вони теж від цього не відступаються і так далі. Тобто, після перших таких розмов про екскурси в історію, про Рюриковичі і про печенігів і інші речі, і підставі цього, що сталося зараз, звичайно, що розмова буде по-іншому ключі йти, які їм дуже не сподобаються, скоріше за все, вже не подобається. Чому? Тому що Сирія вони показала слабкість. Причому, що ви розуміли, удар досить сильний, тому що йде перегляд взагалі стосунків Росії зі всім світом. Вони не можуть бути гарантом нічого. Нічого. І те, що було зроблено з Асадом в Сирії, це якраз було вже таке, знаєте, розм'якшення. Путін захитався. Чому? Тому що авторитарний лідер, авторитарний лідер завжди, ну в історії, як показує практика, злітає з влади через зовнішньополітичну поразку, в першу чергу. Внутрішньополітичну то таке, а тут зовнішньополітична поразка і явна поразка, яку не можуть приховати, ніхто не може приховати. І тому в даному випадку ситуація, звичайно, що вони будуть знову відчайдушно блефувати, знову там розповідати про орешники, все, що з цим пов'язано, але час працює проти Росії, це вже зараз очевидно. А ось, і я не думаю, що у них, ну, знов таки, розуміння справедливого миру, там, да, і чи гарантії. Гарантії можуть бути різними. Я не виключаю, що не випадковий візит був Трампа до Франції, так, ані до Німеччини, наприклад. Це ще раз показує, що для Трампа і для американців зараз головним по Європі і безпеці це Франція, яка в тому числі має ядерний арсенал, це і стосується і Британії в тому числі.
Тобто завдання полягає в тому, щоб перебудувати безпеку Європи, щоб вона більше витрачала на власні, на власні потреби, забезпечуючи в тому числі, я впевнений, як зараз українську армію за рахунок європейських грошей, так і після війни. Те, що вони розглядають різні варіанти, контингенти, це дуже добре, так, тому що це фактично вже входження в НАТО. Який формат буде, це залежить від того, знову-таки, чим закінчиться. Вступ в НАТО без кордонів дев'яносто першого року, я вважаю, нереальним. Але я, як не дивно, оптиміст. Я вважаю, що відсоток того, що Україна отримує кордони дев'яносто першого року, зростає через військово-політичне рішення. Я не виключаю, що після того, як путінське керівництво буде бикувати, ну, американці десь влуплять так, вони думають, що так легко буде, да? Ну, так легко, щоб, знаєте, там привести в почуття, а воно так може посипатись в Росії, там, да, як у Асада в Сирії, що їхні розмови, як Рябков говорив, забирайте манатки і драпайте на кордони того, дев'яносто сьомого года, да, от, от приблизно таке буде в Сирії.
Варшавського договору.
Тому що, тому що, що не терплять американці? Явно програші слабаків. І вони це бачать. Трамп, до речі, публічно пнув Путіна, продемонструвавши, що слабкість, вона детектить. І на що ви ще можете претендувати, шановні? Ні на що ви не можете претендувати.
Якщо Орбан ні разу він же ж не був після повномасштабного вторгнення в Україні, він не бачить реальної картини і постійно відсторонювався від будь-якого візиту і зустрічі. А про які найнебезпечніші тижні він тоді говорить? Чий меседж Путіна він хоче меседж передати, кого він хоче попередити і про що?
Ну, давайте так. В світі не існує проукраїнських чи інших політиків і країн. Кожен любить тільки себе, захищає власні інтереси, торгує за, дружить за гроші або через необхідність. У всіх своя форма і все. Тільки все залежить від того, близькість кордонів від Росії якось спонукає інші країни тулитися до України. Ну, наприклад, там країни Північної Європи. Їм не трохи треба нічого пояснювати, тому вони там входять в фінансування нашого В П К а, і багато чого іншого. Як і полякам не треба нічого пояснювати, у них теж є спільний кордон з Росією. Як і країнам Балтії не треба нічого пояснити. Угорщина далеко, чим далі від кордонів від Росії, знаєте, так, в той самій Німеччині воно також, знаєте, суто так, візуально у них там таке, віртуально розглядається, чи буде напад на них, териту... на них Росії. Тому так от. Ну, Орбан грає власну гру.
В Китаї говорить, що у нього зв'язки є в Є С. Трампу говорить, що у нього є вплив на Є С. Росії говорить, що у мене зв'язки є в, в Китаї та в Туреччині. Ну і так далі. Ну, він класичний political animal, я б так сказав. Так? В принципі, всі політики в світі такі, тільки він такий явний. Він активно цим торгує, залучає, наприклад, якщо Європа не платить там йому ресурсами, він залучає китайські, наприклад, ресурси. Зараз активно заводи будуються в Китаї, турецькі заводи активно будуються, в тому числі через, через Угорщину і так далі. Тобто там він гроші бере для того, щоб інвестувати в своє майбутнє. Так? Дзвінок зараз, я впевнений, це було на прохання Трампа, для того, щоб перевірити температуру в палаті, чи готовий пацієнт до вскриття, чи не готовий. Я думаю, що Орбан поговорив і думаю, що передасть Трампу, що пацієнт не готов до вскриття і тому буде і далі себе так поводити. Те, що він там говорить там про ці найбезпечніші тижні і так далі. А, тому ситуація така особлива, це ж дзвінок після Сирії, знову таки. Путін дуже захитався, дуже захитався, як би там ми не, не думали, тому що одна з, те, що, знаєте, була, те, що публікувалося тим самим Кітом Келлогом, одна з позицій, яка була опублікована в пресі, полягає в наступному. Перше, змусити Росію платити за відбудову України. А це величезне приниження росіян, це фактично репарація, чого вони не хотіли робити. Далі, там є така позиція, ну, теоретично те, що там написано, фіксація по лінії розмежування і повернення до, до зміни влади Путіна. Фактично, в перекладі з дипломатичної, це такий посил російським елітам. Ми не знаємо як, ми не знаємо що, але прибирайте цього психа, тому що або так заплатите дуже, дуже дорого, або дуже-дуже дорого заплатите, тому що все рівно доведеться повертати і платити. Тобто така от позиція. А Орбан, ну так, він буде періодично телефонувати. Так, ну тим більше у нього статус є поки що в Є С, він же ж там голова там, що там ради там і так далі. Періодично телефонувати і знову-таки заміряти температуру і передавати Трампу, що пацієнт не готовий. І продовжує букувати. Так що так от, а далі будуть вжити більш жорсткі заходи з боку адміністрації вже Трампа. Як я вам сказав, робота вже йде, вона вже розпочалася, і вона ведеться вже в напрямку примусу росіян до миру, якого вони не хочуть. Точніше, конкретно Путін.
Суперечки щодо мобілізаційного віку військових призвели до напруги у відносинах між президентами України і С Ш А. Про це пише видання «Телеграф». Останніми тижнями офіційні особи С Ш А негласно закликали своїх українських колег призвати чоловіків віком від вісімнадцяти років для відправки на передову.
Вашингтон стверджує, що нестача сили досягає критичної стадії, оскільки Росія досягає стабільних успіхів на сході України. А Дональд Трамп, ймовірно, може припинити військову підтримку Києва, коли вступить на посаду в січні. Такі попередження озвучив державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен під час свого візиту до НАТО. Про готовність озброювати та навчати нові українські бригади після зниження мобілізаційного віку напередодні заявили і в Державному департаменті С Ш А. У відповідь Зеленський заявив, що пріоритетом має бути надання ракет і зниження військового потенціалу Росії, а не призовний вік в Україні. Тоді в цьому контексті варто, скажімо, увагу привертати на підготовку з вісімнадцятилітнього віку в, в, в різних, скажімо, військових клубах, в школах, в при вишах, для того, щоб в будь-якому випадку наше молоде покоління могло бути готовим до, до будь-якої ситуації.
Давайте так. Ну, по-перше, я підозрюю, що такі розмови точаться. От нещодавно пан Селіван, великий стратег, сидів, розповідав, що Україні е, ви настільки дали зброю, аж тридцять Абрамсів, та, які там без броні були без цього, як і от військовий експерт, який виступав, дали еф шістнадцять без радарів, які не дають можливості відбивати Су тридцять п'ять. Так що це ви? А потім він розповідає нам про мобілізацію. Він про що говорить? Він говорить про стратегію війни, що війна повинна бути в Україні, щоб був кривавий заповідник тут, а не те, щоб бити по території Російської Федерації. Я щось цього не чув від нього. А ця війна так програється. Ну просто по математиці програється, у них людей більше. І коли виходять такі цинічні просто заяви, давайте ви будете більше мобілізовувати, щоб більше загинуло, то, тобто тілами закривати, а не знахабніли ви, шановні. Нам треба переносити війну на територію Росії. Дайте більше ракет. Або нам починають розповідати, не дамо ракети, тому що вони перенесли а, на триста кілометрів. Так дайте на дві тисячі кілометрів. Знищення інфраструктури Росії, щоб вони не могли наступати, це тільки на території Росії. А коли ви тут починаєте ці цинічні розмови, що давайте ще більше молоді давайте загину, щоб нам було зручно, так? Щоб такий кривавий заповідник був, щоб ми потім вийшли на перестройку з Путіним і так далі. Ні, це не влаштовує. Я, я тут вважаю, що правильна позиція Зеленського, який говорить, дайте далекобійні ракети, тоді наступ припиниться. Якщо буде роздовбана вся їхня логістика, а те, що там от сьогодні там прилітає там, в Брянськ, все інше, Таганрог в тому числі, вони наступати просто не зможуть. І тоді, вибачте, і не треба буде додаткових людей, і молодь в тому числі гнати. Це діти, вісімнадцятирічні діти. Давайте будемо не виховані, не, це діти ще.
Ми про що говоримо? Тільки механізація армії може врятувати, так? Так, звичайно, підготовка, скоріш за все, по принципу Ізраїлю, це в майбутньому. Зараз це, ну, просто часу на цього немає, мілітаризація повинна бути і власне виробництво. Але те, що вони ведуть такі розмови, я чув до цього, так ведуть. Говорили це рік тому, давайте, чого вон приїжджали, там конгресмени говорили, вон я там воював в В'єтнамі, мені було вісімнадцять років, а чого у вас немає такого? Ну, тобто вони ж не розуміють різницю і так далі. І я вважаю, що такі розмови слід припиняти. Давайте, дайте забезпечити вчасно. Чому, наприклад, була затримана допомога, коли в квітні була ще проголосована, вони тільки зараз що там передають. В чому проблема? А потім виходять, ну, знаєте, щось воно не спрацювало. Ну, це просто, слава Богу, що ця адміністрація, вибачте, сам пан Селіван просто йде. Ну, тому що перетворювати, перемолювати українців в даному випадку, не даючи можливість їм переводити війну на територію Росії, це цинічно, ганебно. І просто, просто в мене інших слів немає. Тому що математика працює проти України. Їх більше. Скільки ми не мобілізуємо, їх більше. Тим більше без сучасної зброї, все інше, яке ви системно затримуєте. Це вже всі говорять, що з Харківської операції, коли на п'ять місяців припинили постачання, і багато чого іншого. Тому я вважаю, що ставку треба робити на асиметричність, удари по території Російської Федерації, як би не хотілося адміністрація, яка йде, тому що у них там свої плани і так далі. Нас не повинні цікавити такі плани. Якщо напруження буде, ну правильне напруження. Тобто вони хочуть, щоб більше гинуло українців в даному випадку, а ми не хочемо, ми конкретне запитання ставимо, що нам цікава війна на території Росії. І не треба теж слухати, якщо вони там щось кажуть, і не треба боятися сказати ні. Це не відповідає нашим інтересам. І так далі, і так далі. Тому тільки механізація, виробництво власної зброї, удари по території Російської Федерації в морози, як би там подобалося, як би не крив, не кривився пан Селіван і гоп-компанія. Нехай кривиться. У нас свій інтерес, тільки асиметрична війна, тільки бунт в Росії може б чогось привести, блокаут в Москві організувати. Так, їм не цікава громадянська війна в Росії. У нас не співпадають тут інтереси. А нам цікава громадянська війна в Росії. І тому в даному випадку теж, знаєте, те, що вони там щось незадоволені, ну і будьте незадоволеними далі. Це ваші проблеми. Це ви нам підписували Будапештський меморандум, а тепер давайте ви будете не, невчасно постачаючи зброю, вони ще розповідають, давайте ви більше людей будете залучати. Ну, така собі позиція.